Всім привіт, друзі! З вами Аркадій. Ви знаходитеся на каналі Життя в Селі, і в цьому відео ми з Денискулом будемо шукати найвищу точку в нашому селі міського типу.
А перед початком цього крутого та грандіозного відео хочу вам нагадати підписатись на канал, тому що моя ціль сто підписників. А також ставте лайки, якщо хочете бачити більше відео з Денисом. Все, більше вас не затримую, переходимо до перегляду.
Перша висока будівля в нашому списку – це <laughs> криша моєї хати. Тут всього лише три метри, але це більш-менш високо. Але якщо ми піднімемося трошечки вище, тобто ось туди, з камерою в руках, то тут, по-моєму, п'ять метрів. Висота. Ось там вулиця, я на криші. Добре, переходимо до слідуючого місця.
A few moments later.
Перше місце, яке нам вдалося знайти з Денискулом, це танк.
Да.
Ну, тому що цей танк саме ближче до нас знаходиться. Що ж, давайте спробуємо вилізти на цей танк і подивитися вид згори. Ну, начебто високо. Я б не сказав би, що тут вище, ніж в мене вдома на криші. Але все ж таки одне із високих міст, місць. Можливих високих місць, якщо що. Якщо рахувати неможливі місця, то ось ця вишка теж могла б рахуватись. Але так як туди не можна залізти, та й Денискул туди не вилізе, то ми це місце пропускаємо. І йдемо на слідуюче. І ось наше друге місце, це двохетажка. Уж не сильно високо, але якщо спригнути, так, якщо спригнути, можна зламати ногу.
Ноги можна поламати.
Ось ми вже біля драбини. Фух, друзі, ось ми вже вилізли на цю двохетажку. Ось як це все виглядає, висота тут достатньо така велика, знаєте вже. І тут вже десь шість з половиною сім метрів висота, так, Денис? Тут дуже класно, до речі, видно всім знайомий елеватор, всім знайомим моїм підписникам. І хто дивився ось ці два відео. Ну що ж, а ми, мабуть, будемо переходити до слідучого місця. І так, друзі, ми могли вилізти на елеватор, але ні, ні, туди неможливо попасти і нас звідти виженуть. Так, як нас охоронці побачать, виженуть, ще щось хуже може, може бути. Добре, погнали до слідуючого місця. Як тепер звідси злізти? Ось ми вже, друзі, прямуємо до слідуючого високого місця. Ну, я їду, Денискул іде на своїх двох, як говориться. Е, Денискул, ти там давай іди, а я тебе буду чекати вже на місці, ага. Ох, Денискул, мені здається, черепахи швидше за тебе ходять. І так, друзі, ми вже підходимо до цього місця. Я вам поки що показувати не хочу, що це за місце, але ви все, ви все потім побачите.
Ось я вже вам показую вид з п'ятого поверху. Нічого собі там висота. Давайте, друзі, оцінимо висоту. Висота тут метрів двадцять. З цього місця теж видно елеватор, як завжди. Елеватор насправді це таке місце, що його видно з усіх боків. Ну а ми з Денискулом спробуємо піднятися ще вище, мабуть.
Two hours later.
Що ж, друзі, з цієї п'ятої етажки ще видно поле, видно річку, мабуть, трохи. Ну, це тому, що ми з Денисом піднялися на самий верх. І тут же висота метрів двадцять три двадцять п'ять, десь так. Давай, Денискул, твої відчуття.
Погані.
Якщо звідси впасти, то я вже відео більше <laughs> знімати не зможу. Як і Денискул. А зараз, друзі, ми підемо в місце, яке знаходиться в трьох, так, мабуть, в трьох кілометрів від нас, де ми зараз знаходимось. І я, мабуть, вам навіть зможу показати це місце. Якщо ви щось побачите в цій розмитій камері, то добре. Якщо ні, то побачите вже, коли ми прийдемо на місце. Що ж, друзі, ми вже пройшли півтори кілометра. Ось Денискул. Ми заряджені підніматися на таку велику висоту. Я вирішив Дениса не підставляти і йшов поруч з ним, а велик так котив. Нам залишилось йти скільки? Десь кілометр, може менше. І ми вже будемо на місці. Ну а поки що буде швидка перемотка. Що ж, друзі, зараз я поставлю свій велик, щоб з ним не тягатися далі. Оп, заїжджаємо в двір. Велик під колодязь підставив. Кішка, привіт! До речі, друзі, з моменту появи останнього відео у нас з'явилася така кішка. Ми її назвали Wednesday, тому що на той, на той час Wednesday була популярна. Зараз Барбі популярна стала. <laughs> Тої кішки, до речі, ще був, був брат, була сестра, але вони... З ними сталася дуже жахлива річ.
Так.
Ну, вони померли.
Добре, не будемо про сумне, будемо краще швидше прискорюватися і йти на найвище місце в місті і в цьому відео. Ну що, друзі, ось ми вже прийшли до цього місця з найвищого. Ден... Зараз Денискул буде перший туди вилазити, да, Денискул?
Да-да.
Угу. Да, ось він навіть сам підтверджує. Ось ця вишка. <laughs> Вона, якщо що, під напругою. Але це, мабуть, нічого страшного.
Та-да.
Денискул перший туди вилізе і все протестить.
І більше не зможе знімати відео. Да.
Шампунь Жумайсен був. Друзі, ми чомусь пройшли через купу гною і нам шампунем запахло, я не знаю чому.
Яблука. Давай стирить.
Опа, яблучки, давай підійдемо, візьмемо. Коротше, ні, я не буду брати, я людина все-таки совісна, не треба мені проблем ніяких. Ось ми вже підійшли до цієї будівлі. Ну що, Денискул, вилазь?
Все, я погнав.
<laughs> Давай, давай. Ну, друзі, звісно, це ж був жарт. Ми ж, звісно, не такі відбиті, хоча хто його знає.
Очко рветься.
Ніфіга собі, лапа, йо-моє. Крута собака, я завжди про таку мріяв. До речі, друзі, пам'ятаєте мою собаку, якого звати Теді. Ми, він, він, до речі, ось його фото, ось його фото. Він там поживає, все добре з ним, я його годую, вигулюю. Просто не знімав з ним відео ще. А все літо я то відпочивав, то працював. І ніяк не було можливості, щоб ці відео знімати. Відчуття, коли ходиш в школу і часу знімати відео більше, ніж коли на літніх канікулах.
Ну да.
Ну що, підеш наліво, підеш наліво, будеш довше йти.
Все.
Підеш направо, взагалі непонятно, куди піти.
Підеш прямо, ностальгія вирветься. Підеш прямо, ностальгія.
Ну і підеш прямо тут, якби. Підеш прямо ностальгія.
Дуже
Що ж, друзі, ми підійшли вже до річечки. Тут хочемо з Денисом ще трішечки відпочити і будемо йти он туди. Ну ось, друзі, ми вже підходимо до самого вищого місця в нашому відео. Дениску, ось ось це дерево, він зараз як макака буде туди вилазити, да, Дениску?
Ні.
<laughs> Ні, чого ні, нормально.
Тому що ні.
Класне деревце. Упадеш, нічого страшного, всього лиш парочку костей переламаєш.
Тому що я не больний.
Насправді, те місце, куди ми зараз вже йдемо, ми доходимо вже до нього. І воно дуже близько, знаєте. Друзі, відео, мабуть, затримується, тому що Денискул вже п'ятий раз не може записати один момент. П'ятисекундний момент! І якщо відео не вийде через чотири, три, три-чотири дні після його зйомки, то виніть в цьому Денискула. <laughs> Тому що ми за один день нічого не знімемо. І це те саме високе місце. Друзі, звісно ж, це був жарт. А тепер все, друзі. Ну тепер, друзі, більше без ніяких жартів. Заждіть, я забувся свою... Добре, ми вже, друзі, підходимо без жартів. Зараз вилазимо на це місце, ви все побачите, все ви побачите. Ого, друзі, ми тільки що проходили по містку і помітили, як тут риба просто пригнула. Жаль, ми не встигли засняти цей момент.
Дуже велика риба.
Дуже велика риба. Вона так високо пригнула, слухайте, ми такі з Денисом, що, що це таке, що за фігня така? Але що ж це може бути, крім риби? Денискул там ніяк не може вилізти, я вже посидів, відпочив. Вже через дві секунди ви побачите це місце. Раз, два, ну, три. Це залізнодоріжний міст. Вилізли ми сюди тільки для того, щоб зняти, яка тут висота велика. Ні в якому випадку ми не будемо нікуди лізти на цьому мосту. Ми просто вилізли, зняли відео і все, Денискул, злазимо. Там, як завжди, друзі, десь далеко видно елеватор <laughs> наш улюблений. І як ви бачите, вже під кінець відео вечоріє. Ми починали знімати це відео в дві години дня, а закінчуємо знімати у вісім. Там рибаки плавають. Денискул по мосту ходить, ти якого пеня туди пішов? Ні, друзі, я туди виходити, заходити не буду. Ну і все, друзі. Але одне головне я вам що забув сказати, що цей міст, в цьому, у цього моста висота десь тридцять, скільки, Денискул, метрів? тридцять п'ять. Я, я думаю, тридцять п'ять метрів тут є. І на фоні цієї річки та ностальгійної кладки ми завершуємо цей
Першуємо цей відеоролик. А з вами, як завжди, були Денискул та Аркадій.
та Аркадій.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.
Всім